Далі йду на роботу. Пішки. Страйк. Сьогодні, завтра буде страйк. Автобуси не ходять. Це вже 4 кілометри наверх. А ще працювати. Так. Отож, йду вже майже на виході. Я трішки пізніше приходжу на роботу, бо працюю тільки 6 годин. Хлопці 8. Ще й там два обіди у них там, десь 9 годин вони на роботі. Ну так, бачите, що вже ворота відкриті, вже кудись поїхали. А це Майнхаус. О, дощ іде. А це ж тече все вниз. Кому вниз, <laughs> мені наверх. Так, і я вже майже прийшов. Зараз буду дивитися, що я вчора натворив. А що я натворив? Зараз. О, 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 о. Оце моя підписниця Ольга. Вона говорить, що в неї вкрали документи, а у мене моє портмоне на місці. Ніхто не брав. Так, це вже добре. Так, і тут всі мої інструменти, мій одяг робочий. Все, я перевдягаюсь і свій одяг залишаю тут. Тож <clears throat> все нормально. У нас не крадуть. О, все добре. Так, погода трішки закінчився дощик. О, тому можна вже працювати. Зараз я трохи вже пізніше прийшов. Так, ну це нічого. Значить, більше я попрацюю, але свої 6 годин я буду на роботі і буду робити свою справу. Отак. Мій ботанічний сад. Це другий вже ботанічний сад.
Перший був в Одесі, другий в Німеччині, Тюбінген. Одеса — це Україна. Зразу, це, щоб всі знали. Бо вчора якийсь із чити, якась чита зайшла до мене на сторінку і сказала, що це у тебе там якась тряпка висить. Ну, російською мовою. Тряпка, що це таке? Буркнув таке дурне-дурне. Він мав на увазі, я ж коли розказую, я на кухні, у мене прапор України. І це він на прапор сказав тряпка. Я йому говорю, щоб ти, сука, такий говорю, сука, і пишу, хай мене банять там Ютуб, там Фейсбук, я всім так говорю. Як ти, сука, мужик, то ти повинен це сказати мені в очі, приїхати до мене і сказати в очі. Якщо ти поруч мене немає, не говори цю гадость, бо я теж можу сказати на твій триколор, що це тряпка. Ну, я був трошки якось не в собі, от, але коли я приходжу на роботу, я дивлюсь на цю красоту, о, оці берези, о, красиві берези, такі берези, о, бувають тільки в Німеччині і Фінляндії. <laughs> Це я на зло йому говорю. Є в Росії теж берези красиві, але ж така чита, чи чита ота от дурна пришиблена, от, вона оце все робить. Оце ж, оце путіноїди, путіноїди. Так, ну добре. Нема коли балакати, <laughs> треба працювати. Дощик трішки йде, але він не буде заважати. Ну що ж, всього найкращого, до побачення, до скорого побачення. От, на все добре. Будьте здорові, не хворійте. Навіть в Читі. Отак. Я зла не тримаю.